У щорічній спартакіаді допризовників взяли участь одинадцятикласники усіх шкіл Калуша. Як і у попередні роки, до програми змагань увійшли підтягування у висі, стрільба з пневматичної гвинтівки, одягання протигазу і складання тестових завдань з цивільної оборони. Перед тим, як показати свої знання і випробувати свої сили, учасники спартакіади вишикувалися у приміщенні тиру школи-ліцею номер 10, де їх привітали викладачі допризовної підготовки.
Одним з основних таких етапів, який повинен показати ваш рівень вмінь і навиків у підготовці до служби в Збройних силах України, це для того, щоб повністю повного виконання програми захисту вітчизни є от якраз одна із видів спартакіади, яка проводиться до Дня Збройних сил України. Ця спартакіада відбудеться як по теоретичних знаннях з предмету захист вітчизни, де ви зможете написати теоретичні тестові завдання, так з прикладних видів і стрільби з пневматичної зброї. На спартакіаду з'явилися всі учні, які вивчають предмет захист вітчизни, 29 команд. Я бажаю вам прикласти всіх зусиль, щоб вийти переможцем.
Після короткої урочистої частини майбутні захисники вітчизни розпочали змагання на звання кращих. Поки одні показували свої снайперські здібності, інші демонстрували командне вміння швидко і правильно одягати протигази. До речі, кожна команда складалася з 5 учасників. Вправившись з першими дисциплінами, хлопці перейшли до гімнастичної зали, де помірялися силами на перекладині, а згодом сіли за парти, складаючи тести з цивільної оборони. За підсумками спартакіади визначилися переможці та призери в кожній дисципліні, а також у загальному заліку. Найвлучнішими стрільцями показали себе господарі тиру учні школи-ліцею номер 10. В особистому заліку найбільше очок, 49 з 50 можливих, настріляв учень цієї школи Олег Гонзьо. Найсильніші м'язи накачав учень 4-ї школи Олександр Коцан, який підтягнувся на перекладині 36 разів. Але у командному заліку першість у цій дисципліні здобула команда 10-ї школи. Вона ж і підтвердила найвищі теоретичні знання азів цивільної оборони. До речі, представник цієї команди Єремія Юртаєв найуспішніше склав тести. А у змаганнях з одягання протигазів найспритнішою виявилася команда школи номер 4. Підсумки спартакіади засвідчили, що найкраще підготувалися до служби в армії учні школи-ліцею номер 10. Друге місце з однаковою кількістю набраних балів посіли команди Калуської гімназії та загальноосвітньої школи номер 4.